Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине, і буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будем ми на світі жити, і про добро пісні співать. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. Коли біда простягне руки, прийдуть печалі і жалі, згадай біль себе розлуки, що є кохання на землі, і буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будем ми на світі жити, добро пісні співать. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.
Діти, скажіть, будь ласка, а чи любите ви танцювати? А які танці ви знаєте? Ну, які ви знаєте? Вальс, ламбада, гопак. А чи подобається вам брейкданс? Де танцівники показують надзвичайну гнучкість і пластичність, віртуозно відпрацьовуючи кожен елемент. Сьогодні брейк переріс із вуличних танців у популярний у світі всьому танець. Тож зустрічайте Андрія, Сергія та Вову з композицією у стилі брейкданс.
Молодці наші хлопці. А зараз я пропоную вам теж трошки розім'ятися. Отже, ми пограємо гру в цьому залі, друзі, всі. Уважно дивіться за мною та повторюйте. Коли я буду казати «обніми того, хто справа», ви обнімаєте свого справа. Буду казати «обніми того, хто зліва», ви обнімаєте свого сусіда зліва. І так далі. Отже, слухайте. В цьому залі, друзі, всі.
Альону обнімай, тільки Альону обнімай.
Раз, два, три. Ось і я, і ти, і ми. Раз, два, повторюйте, повторюйте. Обніми того, хто справа.
Кого хто справа тут, га?
Обніми того, хто зліва.
Хто тут зліва? Обнімай.
Ми усі сім'я. В цьому залі, друзі, всі. Ось і я, і ти, і ми. Ось і я, і ти, і ми. Раз, два, три. Посміхнись тому, хто справа. Посміхнись тому, хто зліва. Ми усі сім'я.
Ми усі сім'я.
В цьому залі, друзі, всі.
В цьому залі, друзі, всі.
Раз, два, три. Раз, два, три. Ось і я, і ти, і ми.
Ось і я, і ти, і ми.
На своє ім'я Сусіда зліва. Назви ім'я сусіда справа. Ми усі сім'я. Ми усі сім'я. А зараз ще дуже одна цікава гра, але ви дуже уважно дивіться за мною. Та не переплутайте нічого. Коли я буду казати один, ви піднімаєте праву ручку вгору. Коли я буду казати два, ви піднімаєте ліву ручку вгору. Коли я буду казати три, ви тупочите ніжками. А коли я кажу чотири, ви громко кричите своє ім'я. Тож слідкуйте. І два, три, один, чотири, два, три, чотири, один, два, два, чотири, один, три, чотири, два. Ой, які ви молодці! А зараз нашу програму продовжує Наталія Рубашка із піснею «Палала-палала».
Вітер на тополі гілки зламав, він, як я у долі, щастя попитав, у ставку лілеї та лілії цвітуть, а десь падають знов, я й не знала, та й пала, палала, твоє в небі зірка, палала, падала, падала, та й казали люди гірко, думала, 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 та й кажу своє кохання, я кажу, ти люби мене, та ще як востаннє. Ой, вітер мій вітер, не ламай гілок, бо вони ж як діти, скільки ж в них думок, у ставку лілеї, у очах любов. Буду ж я твоєю, тільки й ти не забудь, Я й не знала, та й падала, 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 у моєму небі зірка, падала, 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 та й казали люди гірко, думала, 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 збережи своє кохання, я кажу, ти люби мене, перше як востаннє. Падала, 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 у моєму небі зірка, падала, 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 та й казали люди гірко, думала, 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 збережи своє кохання, я кажу, ти люби мене, перше як востаннє. Падала, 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 у моєму небі зірка, падала, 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 та й казали люди гірко, думала, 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 збережи своє кохання, я кажу, ти люби мене, перше як востаннє, я кажу, ти люби мене, перше як востаннє.
Наша зустріч добігає кінця. Дорогі діти, сподіваємося, що ми змогли подарувати вам гарний настрій та створити позитивну атмосферу. Хочемо, щоб у кожного з вас була своя мрія, до якої б ви прагнули всі перешкоди. А для цього потрібно вірити у власні сили, гарно вчитися, не покладати рук. І знайте, у суспільстві значуща кожна людина, яка працює на користь нації. Зустрічайте, Анастасія Годована з піснею «Одна калина».
Є на світі сторона, що в душі і серці лиш вона одна. Там співають солов'ї, там цвітуть каштани і Шумлять гаї, там хліб духмяний на столі, там березневі журавлі, там чорнобривці, що ростуть в моїм саду. Там, де калина за вікном, там вся родина за столом, і Україна у барвистому вінку. Там хліб духмяний на столі, там березневі журавлі, там чорнобривці, що ростуть в моїм саду. Там, де калина за вікном, там вся родина за столом, і Україна у барвистому вінку. Я люблю і поля, де волошки житів джерела вода. Радість, смуток в рушниках, де козацька слава, що живе в віках. Моя калина за вікном, моя родина за столом, моя стежина, що додому йшла сама. Моя любов на все життя, моя журба до забуття, і Україна, вона іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, вона іншої нема. Хай живе весна, веселка доля розквіта. Хай дивує роса, і вся українська лине в небо край. Про ту калину за вікном, про ту родину за столом, про ту стежину, що додому йшла сама. Про ту любов на все життя, про ту журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема.
Ми сподіваємося, що вам дуже все сподобалося, і ми впевнені, що ми з вами ще побачимося не один раз. Дякуємо.
Скажіть спасибо.
Так, правильно, дякую.